Огляд плавального спа-басейну Eros від англійського виробника Superior Wellness. Спа-басейн має розміри 4,5 на 2,25 на 1,50 м. Він доволі глибокий, як ви бачите. Цієї глибини повністю вистачає для того, щоб комфортно плавати і комфортно стояти. Також даний спа-басейн має дуже класну, якісну обшивку з композитної дошки. Це компактний невеличкий плавальний спа. Як ви бачите, з правого боку у нього два гідромасажних місця, форсунки з ламінарною підсвіткою. По центру розташований скімер, а з лівого боку протитечія. Три насоси, дуже потужна протитечія. Також мені дуже подобається ця ручка, за яку можна триматися. Збоку є фонтани вздовж борту. Це у нас регулятор повітря, дуже якісні підголовники, Bluetooth аудіосистема. Тут розташований скімер, сенсорний пульт керування, логотип компанії. Ось так виглядає басейн зсередини. Дуже зручні сходи, ви можете на них сидіти і масажуватися. І багато простору для плавання. Якщо у вас компактний двір, то спа-басейн Eros вам ідеально підійде для того, щоб купатися цілий рік. Також в комплект входить термокришка і ось такі сходи, по яких дуже зручно заходити в спа.